Добрий день. На тлі російсько-української війни акції світових оборонних і аерокосмічних компаній зросли, оскільки країни збільшили свої витрати на оборону, особливо в Європі. Додатковим фактором було те, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вимагав від країн НАТО збільшити свої оборонні бюджети і погрожував тим, що Сполучені Штати не будуть витрачати стільки грошей на оборону Європи, як раніше. Це спонукало Європу переглянути свою політику в галузі оборони та безпеки. На тлі викликаних Трампом розбіжностей між США та Європою в економічній та оборонній політиці Дональд Трамп підписав інвестиційні та збройові угоди на суму понад три трильйони доларів під час своїх візитів до Саудовської Аравії, Катару та Об'єднаних Арабських Еміратів у травні. Угода між США та Саудовською Аравією щодо продажу зброї на суму сто сорок два мільярда доларів, яка вважається найбільшим продажем зброї в історії, також сприяла сильному зростанню акцій оборонних компаній. Тим часом лідери НАТО домовилися збільшити свої витрати на оборону до п'яти відсотків валового внутрішнього продукту до дві тисячі тридцять п'ятого року, тоді як тридцять два, тридцять два лідери країн-членів НАТО підтвердили свою відданість статті п'ять, яка передбачає колективну оборону. Раніше цього ж року акції азійських оборонних компаній також демонстрували сильні показники на тлі зростання напруженості між Індією та Пакистаном. У період з січня по вересень цього року південно-корейська компанія Hanwha Aerospace забезпечила інвесторам дохідність у розмірі двісті тридцять дев'ять відсотків. Німецька Rheinmetall двісті двадцять одна ціла дев'ять десятих відсотка, турецька Aselsan сто дев'яносто шість цілих шість десятих відсотка, шведська Saab сто сорок п'ять цілих вісім десятих відсотка, британська Rolls-Royce сто дев'ять цілих три десятих відсотка, італійська Leonardo сто вісім цілих три десятих відсотка, британська B A E Systems сімдесят дев'ять цілих три десятих відсотка. Акції японської компанії Mitsubishi Heavy зросли на сімдесят чотири з половиною відсотка, французької е, Dassault Aviation на сорок п'ять цілих сім десятих відсотка, американських фірм L три Harris Technologies і R T X Corporation на сорок п'ять цілих дві десятих і сорок чотири цілих шість десятих відсотка відповідно. Акції французької компанії Safran зросли на сорок три цілих чотири десятих відсотка. Акції американських Northrop Grumman і General Dynamics на двадцять дев'ять цілих вісім десятих та двадцять дев'ять цілих чотири десятих відповідно.
Акції європейського виробника літаків Airbus зросли на двадцять сім з половиною відсотка, турецького Papillon Defense на двадцять шість і дві десятих відсотка, американського Boeing на двадцять один і дев'ять десятих відсотка, німецької Lufthansa на шістнадцять і три відсотка, а американської оборонної компанії Lockheed Martin на дві цілих сім десятих відсотка. Крім того, Rheinmetall оголосила про угоду про придбання підрозділу з виробництва військових кораблів бременської групи Larsen, а також планує розширити свої потужності шляхом створення нового заводу з виробництва боєприпасів у Латвії. Італійська фірма Leonardo та турецька Baykar цього року заснували в Італії L B A Systems у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. Міністерство оборони С Ш А оголосило, що Державний департамент схвалив можливий продаж Україні військового обладнання та послуг на загальну суму двісті три з половиною мільйона доларів. Головним підрядником з постачання обладнання, технічного обслуговування та логістичного забезпечення буде британська фірма B A E Systems. Австралія оголосила про перемогу в тендері з японською компанією Mitsubishi Heavy Industries на будівництво нових військових кораблів для свого флоту на суму близько шість з половиною мільярда доларів. Компанія Lockheed Martin отримала від армії Сполучених Штатів контракт на дев'ять і вісім мільярда доларів на виробництво тисячі дев'ятсот сімдесяти ракет «Петріот». І цю угоду називають найбільшим контрактом в історії фірми. Таким чином, ми бачимо, що інтерес світових інвесторів змістився з традиційних виробників на компанії, що розробляють технології, компанії, що перетворюють їх на продукти з високою доданою вартістю. Хоча фірми, що демонструють найшвидше зростання, зазвичай знаходяться в технологічному секторі, але, ну, як ми бачимо, подібна тенденція зараз спостерігається і в оборонній галузі. Розробники оборонних технологій останніми роками привернули більше уваги, ніж традиційні виробники зброї чи фірми, що пропонують звичайну оборонну продукцію. І саме такі, така тенденція, скоріш за все, і буде зберігатися далі. В цьому сенсі українські виробники дронів, які зараз є фактично на передовій технічної думки, мають хороші можливості, і якщо їм надати право продавати свою продукцію не тільки українській армії, але і на зовнішніх ринках, щоб вони заробляли гроші, вони можуть захопити достатньо е, хороше місце в світовому, на світовому ринку озброєнь. І це зайвий раз допоможе Україні, по-перше, і припливом е, грошей, і е, іміджем. Україна і так зараз демонструє імідж е, країни, яка єдина е, має сміливість воювати проти ядерної держави, не здаватися і наносити потужні удари у відповідь. І це, серед іншого, і демонструє і якість української зброї, українських безпілотників, які, як я вже сказав, можуть захопити достатньо хороше місце на світовому ринку озброєнь. На все добре.